І знову здравствуйте. Як бачите, ми кожен відос міняємо постійно скейт-парки. То Лебедине, то Турбоспот, тому що ми чекаємо, поки відкриється ВДНХ. І поки Діма не поїхав назад до Львову, я вирішив зняти з ним ще одне відео і вашу найулюбленішу рубрику «Трюки».
Райдерів на деці Axel.
Да, до речі, ми сьогодні трошки перезібрали свої самокати. Сьогодні будемо виконувати трюки на майже ідентичних деках, на Axel Tornado. Тільки єдиний момент, що Діма поставив мою деку.
А Олег поставив мою деку.
Мені здається, що ця дека мені буде комфортніша, тому що вона довша, типу більш схожа на лінду.
Да.
А в його випадку вона коротша і, мабуть, буде комфортніша.
Зручніше.
І сьогодні буде трошки інший формат, буде два трюка для мене, два трюка для нього.
І один спільний.
Да, ми спробуємо зробити його вдвох.
Для двох.
Такий, до речі, такий прикольний. Давай визначимось, хто буде перший виконувати свій трюк. Я перший. І мій перший трюк. Коротше, перший трюк, як ви побачили, це Oppo one eighty fakie front 50 на cab whip. У мене цей трюк максимально стабільний. Єдине, що мені не можна каркати. То у нас загалом є 5 спроб на кожен трюк, один екстра, типу нам обом. Ми будемо вирішувати, буду я брати екстра, або він буде брати екстра. Я поставив цю деку тільки сьогодні, і мені трошки, ну, треба було до неї прикататися. Але цей трюк у мене стабільний, має вийти одразу. Знаєш, чим просто ще прикол? Трошки важко гальмувати. Фендер дуже високо знаходиться і трошки важкувато гальмувати.
Він не дає. То треба ногу прям запихати.
Парафін. Дай парафін. У нас сьогодні дуже солідне помазання, можна казати? <laughs> Помазання. Етіковське, французьке помазання. Етіковський парафін, він самий дивний. Він дуже дивно маже. У нього очень така дивна структура. Зараз перевірю, як воно скользить просто. Скользить добре. <laughs> Можна пробувати. Майже. А воно якось дивно стопить. Ай! Можна, можна. Так, а це в мене скільки? Перша була невдала, друга майже.
Що ти справ?
Третя, четверта, це остання спроба. Блін, ну тут я реально дуже швидко залетів.
Чуть-чуть би м'якше і все.
Що, є сенс брати екстра?
Ну я б дав ще одну спробу, тому що перші вони ж тебе стопили. Я би їх не рахував.
А, кстати, ладно, я возьму екстра, але ви напишіть, це чесно чи не чесно. А, близько.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Ну, це була остання моя спроба, да? Чисто для подписчиков? Давай. Да, печально.
Чуть-чуть.
Давай еще попробую. Да ё!
Та йо! Ладно, що-то не прикатане я до цієї деки, треба реально прикататися. Мені кажется, на cab heel набагато легше зробити цей трюк, чим на cab whip, тому що ти тут приземляєшся в один градус, і зразу тебе треба виворачуватися в інший градус. Трошки складнувато. Діма, твій трюк.
To jest, proszę pana, przekaz.
Де ти будеш його робити? Фан, пірамідку хочеш?
Піраміда, так.
Там чувак именно, он прям вот так от витягнув деку.
Ззаді.
Пробуєш зробити именно так само, як на тому відео.
Ну я попробую витягнути його.
Ну, именно хоча б отак, от, да? Якщо дуже добре піде, якщо ти именно отак от закинеш деку, блін, буде шикарно.
А побачу.
Можна зняти шолом і трошки відпочити головці. Ну, просто grab ідеальний.
Чуть щось, типу то.
Давай ще зараз спробуєш именно от туди його.
Тільки треба дожати.
От. Давай спробуємо перейти на фан. Там просто більше в тебе часу для цього, і ти попробуєш именно, ну, витягнути його.
Давай.
Так, взагалі це можливо так його витягнути, як на відосі?
Я думаю, що так.
Попробуємо на фан?
Давай.
Давай, попробуємо на фан зробити цей grab. Ой, хорошо.
Ну, чуть-чуть жорстче треба.
Ну, в принципі, ти зробив цей трюк, але для підписників спробуй зробити його от именно як на відео. От именно прямо отак от закинувся.
Ну, зараз ще раз попробую, можливо.
Ну, це максимально близько до того трюка.
Ну так, бо чувака він більш стабільний, напевно. Це максимально, як я зміг його закрутити.
Ну, он там именно витягує самокат. Мені кажется, там.
Ой, чуть палець колесо не запав.
Ну, він його прям дуже довго робить, цей трюк.
Ну так, він його високо робить.
До речі, от ми зараз помінялися деками. От минулий раз ми каталися на, типа, да, по-іншому.
23.
Зараз ти поставив 22 на 6,0. От щось краще стало?
Кажу, швидше крутиться, тому що я найбільш прикатаний був.
Да.
Бо 23 це для мене було щось нове, а 22 це більш стандартно вже.
А смикається як? Скользиться.
Легше. Ну, скользить так далі, я вже кажу, от привик більше до того.
Легше смикається. Що, мій трюк?
Так.
Мій трюк. Це у нас front feeble, one eighty, fakie crooked по грані. Переміщаємо ось цю граньку. Ось цю. Я роблю front feeble. Отакой от. Потім перескакую на fakie crooked. Half cab. Я цей трюк робив, не буду брехати. Але я це робив на маленькій і плоскій грані. Тут буде складніше, грань нахилена трошки вниз, буде трошки складніше. Але я спробую. 5 спроб.
О,
Реалізуємо. А що за? Оно как-то очень сильно скидует. Дуже сильно скидує. Дивно.
чуть-чуть.
Все, я зрозумів. Зараз буде. О, тепер залишається зробити тільки half cab і все.
Оно складніше! Ставлю сраку, що роблю <laughs> з першої спроби. Ладно, це не можна, мабуть, нельзя було говорити, да, сраку? Да, сраку можна ставити? Дивись, ставлю сраку, що роблю це зараз з першої спроби, от по прямій, давай. Ой. <laughs> Я ж все це робив, ну що ж таке? Давай, в тебе остався ще один трюк, і потім переходимо до спільного трюку.
Чекай, дістаю.
Коротше, тут у нас теж именно по скольжухам. Айс, Сміт на три віпа.
Це віпа.
Саме головне — це на айспік зайти. Тобто,
Тому що я до цієї грані взагалі не прикатую.
я розумію.
Вона якась дивна для мене.
Давай спробуєш, от давай дві прикаточні, а потім от 5 твоїх стабільних. Ну, 5 звичайних спроб. Він каже, що у нього три віпа отакі. Ти в три віпа флет вмієш?
Та йой.
Яй. Ну, насправді дуже близько. Ну окей. Ну я думаю, со сміта буде легше робити три віпа, да?
Думаю, так. О.
Вона дуже коротка, да?
Ні, я в загальному попробував спробую, як заходити буде.
А якщо ти
Ну, мав би встигнути.
спробуєш просто, типа звідси, сюди в сміт
Ну, давай так спробую.
і три віпа.
Попробую.
В тебе є ще одна, типа, прикаточна, і потім можеш робити.
Я думаю, що мені поверхні було би зручніше набагато.
Да?
Так.
Ну давай.
Просто швидше буду робити.
Буде класно. Вона просто дійсно дуже коротка і може через це важко. Тому що на відосі у чувака була, ну, вся грань, типу, отакої довжини, вона вся була пряма. В даному випадку вона складніша.
Це вже більш-менш попитка була хороша.
Да. Просто мені здається, це тут достатньо місця?
Думаю, так.
Достатньо.
Просто зайти на сміт, добре? І закрути.
Давай. Погнав. Let's go. Жорик, як завжди, нас зрадив, щось там стоїть, тренує. Ні, я жартую, типу, він робить правильні речі, тому давай, записуйся до Жорика.
Ух. Поспішив.
Так, це в тебе вже дві спроби.
Ще дві спроби є.
Ну давай. О.
Кажу, треба просто менше швидкості взяти, тоді реально все встигає.
Встигаєш?
Так.
Ну це можна залишити, тому що, блін, сміт на три віпа сильно. При тому, що з айсом. Айс. А!
Чуть погано зайшов на сміт.
Щоб ви розуміли, я один раз, ладно, два рази в житті робив три віпа. З от такого виліта, і то от так от. Для мене три віпа, типа, це поки що такий нерозкритий трюк. Я не розумію, як так швидко крутити. Яй!
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Давай! Давай!
Давай.
Це можна зробити. Давай, по-нормальному. Тут сторічки не вистачає, реально.
О! Damn! Хорош!
Перший ти жорстко.
Там 5 спроб було, клянусь, отвечаю. Ну то жорстко, блін, ну три віпаса сміта, при тому, що гранька коротка, типу, ну важко було, скажи. Ну.
Трохи є. Та грань нова.
А, ну.
Я ж по таких не катався.
Ну, у нас залишається спільний трюк. Дуже такий прикольний, прикольний. Я пропоную, от хто його перший зробить, той, не знаю, виграв цю гру.
І виграв.
Коротше, coping, heel, over 50.
Я думаю, ти виграв.
Ти робив over 50?
Ні. Ні.
Насправді дуже простий трюк. Дуже простий.
Ну, зараз спробуємо.
Зараз спробуй зараз просто зробити over 50. Ну, по копінгу. Я колись теж думав, що це типу дуже складний трюк, але я його спробував, типу, дуже легко робиться. От реально спробуй зробити over 50. По факту, що тобі треба зробити? Вилетіти і дуже довго летіти, і просто поставити самокат.
Попасти отак.
Нічого реально складного.
Зараз будемо вчитися, як я так точно.
Давай, попробуй. Він зараз спробує просто зробити over 50, ну а потім будемо пробувати робити конкретно цей трюк. Да. Ставиш і назад вкатуєш. А ну-ка, я попробую спочатку over 50, а потім heel over 50. Майже.
Окей.
Вот. Майже, як 50, трошки складніше.
Треба більше нахилитися.
Да. Давай, твоя черга. А, він сразу з хілом. Правильно, правильно.
Ну, був би він чуть-чуть більший.
А?
Чуть-чуть більший, було би зручно.
Да. Майже, майже. О, нормально. Залишається просто потім самокат опустити і все. От це самый страшный момент, именно промахнуться, не попасть и вот так вот просто провалиться вниз.
Чуть-чуть.
Да.
Оу!
Ай. Ну я майже попав. Там на відео видно, що я попав, просто упав. <laughs> От це именно саме головне, именно просто попасти і назад.
Майже, хотів. І не впасти.
Да, і не впасти. <laughs> І не впасти, да. Та що ж таке? Отак от именно глибоко. Та! Майже. Майже. Майже встав. <laughs> Яй. Треба добрати.
Да, <laughs> тобто і прикол.
І все. Да?
Я перед відосом з першого разу зробив, з першої спроби. От клянусь. От по факту треба приземлитися і опустити самокат, і все.
Я боюся. І втриматись.
О, да, от як він. От як він. Та йо-майо.
Як тут?
Буде смішно, якщо зараз реально Глеб зробить, а ми не зробимо.
А ще два зробив. Зараз копінг випирає.
Та йо, ну от.
Йой.
Та що так? На камеру ніколи нічого не виходить. Окрім інших, да, от всі роблять, всі Жорік, Глеб, Діма. Ні, тільки не я. Я не буду нічого ставити, але я спробую зробити. Да, та.
Давай!
А потім отак от. Було би хорошо.
Щас.
Ура! Давай, Діма! Оу. Наче все просто, але щось є подвох певний. Не встає.
Чуть-чуть.
У!
Чи попав?
Є! Ні, ну, правду кажучи, цей трюк легше робити, коли дуже широка дека, прям широчезна, і коли дуже високий копінг. Тоді цей трюк робити, ну, отак от. А в даному випадку тут реально треба приземлитися, опустити дуже сильно самокат, і тоді воно буде. Тобто, технічно ми цей трюк зробили. Шкода, що не перші, <laughs> але все одно. Прям совмісточка удалась. От чим мені подобається цей формат, тому що ти завжди, типу, шукаєш якісь нові трюки, пробуєш їх, і потім ці трюки записуєш собі трік-ліст. І це прям, ну, класно.
Ну так.
Я впевнений, що ти от іменно, ну, потім приїдеш і зробиш ці трюки, да, набагато краще.
Буду їх вірити.
І будеш постійно.
Заставляю і буду повторювати і прокачувати їх в подальшому.
Да. Ну а для вас, дорогі підписники, ми підготували конкурс на ось такий от наждачок. І щоб його виграти, напишіть речення в коментарях зі словом "трюки про райдерів", і ви виграєте ось цей наждак. Тому що в минулому відео наждачок виграла ось ця прекрасна людина. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, жмакати дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів.
І ставити лайк.
І до нових зустрічей! З локтя.